Всім привіт! Ви на каналі ЗНИМКА, і сьогодні такий незвичний вид ролику з велосипеда. Я, напевно, таки передивився забагато чуш.
Ми будемо працювати весь обідній час.
Але бачите, цей канал надихає не їсти шаурму, але знімати ролики на велосипедах. Тому ось такий сьогодні ролик трохи незвичний. Зразу тест мікрофону, наскільки він буде проти вітру добре записувати чи не записувати. Плюс ось такий сетапчик з телефоном замість GoPro. І це все не просто так, це для того, щоб десь обговорити нову камеру, яка вийшла від Canon. Бо це насправді просто такий треш, що про це хотілося поговорити. Буквально на днях випустила е, новий, нову камеру для влогерів, не блогерів. Ну, це дуже дивне рішення насправді, вона називається якось v десять, щось таке. Але я не просто, знаєте, зроблю вирок цій камері, я десь поясню, чому воно так є. Взагалі, багато різних компаній пробуються влитися в сегмент бюджетних камер, тобто камер для початківців. І багато хто хоче такі камери, тобто новачки, ютубери, блогери хочуть камери, які би не коштували там дві і більше тисячі доларів. Для когось це на старт є забагато, але хоче також якусь хорошу камеру, так? І зараз, в принципі, нішу цих бюджетних камер займають смартфони, ну і також деякі екшн-камери там від ді джей ай чи від GoPro. І це, в принципі, ця ніша ними зайнята. Інші компанії мають свої компактні рішення, але вони не є і зовсім бюджетні, або не є суперякісні. Тому десь так. Камера позиціонується як така, що яку ти витягнув з кишені і почав знімати. В принципі, такою камерою є кожен наш смартфон. Це камера, яка є в нас в кишені, яка багато місця не займає. Крім камери, там ще є багато інших функцій, які ми постійно використовуємо. Так? В цій камері є суто камера, яка має дюймовий сенсор. Так, це трошки більший сенсор, ніж більшості смартфонів. Але все одно ця камера якісна, але не настільки, щоб е, окремо її купувати, на мою суб'єктивну думку. По-перше, стабілізація в цій камері, ну, така собі, знаєте. Е, зараз на айфонах <laughs> нам куди крутіша стабілізація. Камера не є супербюджетна якась там. Хоча це вважається низький бюджет, але чотириста доларів – це офіційна ціна. Тобто в Україні це буде десь п'ятсот, може п'ятсот п'ятдесят доларів плюс податки. Тому камера за двадцять тисяч гривень дивного форм-фактору – це щось дуже дивне і, напевно, те, що не зайде покупцям, на мою особисту думку. Чому ще? Камера розрахована для блогерів. І зараз блогерство <laughs> дуже часто це є вертикальна зйомка, не тільки горизонтальна. Але камера має в собі дві фішки, про які самі хваляться Canon і дуже ними гордяться. Це є штативна ножка, яка є прямо в тій камері, і друге це є мікрофони.
Щодо штативної ножки, вона зроблена так, що можна знімати тільки горизонтальні відео, тобто для вертикальної зйомки там немає регулювання і немає навіть, як це сказати, різьби під штатив для вертикальної зйомки. Тобто камера суто призначена була як для горизонтальної зйомки. Тому це дивина для мене. Друге, це є мікрофони. Вони позиціонують як хороші мікрофони, хоча, якщо чесно, не бачив ще оригінальних звуків, як вони звучать. Але перше, що мене е, здивувало, це те, що ті мікрофони зверху. Вони зверху на камері, не спереду перед об'єктивом, а зверху. Що вони мають записувати? Пташок чи що? <laughs> Я цього не розумію. Навіщо це робити? Плюс, якщо ти чіпляєш вітрозахист, який там йде від SmallRig, я так розумію, то він перекриває половину того екранчика, який ти маєш на себе дивитися. Та, мати екранчик для блогера, щоб ти міг моніторити, що ти там бачиш. Навіть зараз я себе знімаю на телефон, я не бачу, чи воно знімає, чи не знімає, бо вже кілька разів виключала зйомка. Та, це не є зручно, але е, хочеться цей екранчик в телефонах чи в камері. Але навіть за ту саму ціну, от реально копійка в копійка, та сама ціна коштує GoPro одинадцять, сама новіша, яка має шикарну стабілізацію, яка має шикарну картинку. Але камера вже має теж екранчик, навіть два екранчики, один з одного боку, другий з другого боку, щоб моніторити також зображення. Тому це рішення виглядає набагато практичнішим і кращим, ніж купляти цю диво-камеру, яка ні розмиває фон нормально, ні, по суті, нічого дивного і цікавого не робить. Чому я вважаю, що вона є провальна? Через те, що, по-перше, дюймовий сенсор, який не зніме відео краще, ніж iPhone, та ніяк. По-друге, жахлива стабілізація, яка працює гірше, ніж, не знаю, там, ну, ніж iPhone на сто відсотків. Ті відео, які я бачив, при тому, що вони були від самого Canon, так, які були в співпраці з Canon, вже показують, що ті, та стабілізація, ну, така собі. Ще один мінус, який мені не сподобався, ця камера не має пиловологозахисту. Тобто брати її в гори чи для якихось влогів активних взагалі воно не підходить. От просто нуль. Ну, камера велика досить, це не екшн камера, але вона не має пиловологозахисту хоча б елементарного якогось від дощу, бо вони вчепили мікрофони зверху. І <laughs> та-дам! Є порти, які не до кінця мені зрозумілі. Наприклад, є порт micro H D M I, не розумію, навіщо його туди пхати, але зато немає порту е, для наушників, що досить важливо є для багатьох блогерів, стрімерів, так, щоб моніторити звук, який пишеться. Тому ось така дивина. Дивна камера, більш розрахована все-таки для відеозйомки, як вони самі кажуть. Але особисто я не бачу перспективи в таких камерах. Знаєте, що воно мені, до речі, нагадало, коли я вперше це побачив, я подумав, що Canon випустила оці е, камери для поліцейських, знаєте, які кріплять на груди. От це такий самий форм-фактор, знаєте, камер. Дуже дивний. Отакий квадратний, який, на мою думку, не є ні зручний, ні нічого. Тобто я десь такі основні речі вам сказав.
Що, що десь зауважив і з чим хотів поділитися про цю новинку. Тому ось так, такий ролик. Напишіть в коментарях, що думаєте про це. Насправді цікаво почитати.